Встановлюємо висок, кріпимо його до точки номер 1. І вже по рівні виска визначаємо, як буде встановлений шуруп в точці номер 2. Аналогічну операцію проводимо з другої сторони стіни. Кріпимо висок. Те ж саме робимо в точці 5 і 6 посередині стіни. Для даної стіни достатньо буде двох положень цих вертикальних ліній, адже стіна не має значної довжини. Для стін значної довжини маяки будуть встановлені після провішування на відстані 1 метр або 1,2 метра один від одного. Після виконання провішування будуть встановлені маяки. Для того, щоб перевірити, наскільки рівна стіна і чи немає на поверхні значних нерівностей випуклостей стіни чи впадин стіни, ми перевіряємо це таким чином. Натягуємо нитку по діагоналі. Слідкуємо за тим, щоб нитка була прикріплена до головки цвяха.
Встановивши таким чином нитки, ми можемо побачити, чи дозволяє нам таке провішування виконати штукатурку і закрити поверхню нерівності стіни. Якщо ця нитка лягає на поверхню стіни, це означає, що поверхня має значні нерівності, і тоді нам потрібно відтягнути цвяхи в точках 1 і в точках 2 і збільшити, для того, щоб збільшити товщину штукатурної накиді. Таким чином ми зможемо вирівняти поверхню. Від точності виконання провішування та рівності горизонтальності і вертикальності стіни буде залежати, який шар штукатурного розчину нам потрібно накидати. Якщо є значні нерівності, то це буде означати, що ми будемо накидати більший шар, ніж потрібно за нормативами, і це призведе до підвищення трудоємкості та значних витрат трудових та матеріальних. Все.